Ось ДТП маленьке. КамАЗ, оцей МАЗ точніше, в'їхав <coughs> Форда. Трохи на Форді зам'яв цей МАЗ. А вже така ось черга скопилася. По Авіаторів ось така черга. І ось тут. Ось тут вже 10-й поверх почали кладку робити, а там ось працюють кладку, 10-й поверх там уже. Коли несеш, і ось зашивають ці. На спортзалі оці були не закінчені. Ось і з цього боку, і ще з одного боку від садочка. І ось тепер покрасили ті металоконструкції, металеві ці конструкції, і тепер кран, я бачу. І ось він. Ось таким. Спортзал. В школі НСС працюють. На спортзалі працюють. Монтують оці панелі. І ще з того боку від садочка теж змонтують, це і буде вже. Вікна вставили, дах є, так що вже всередині можна щось робити буде. В спортзалі. Ось.